10 липня в селах Салашка та Гаї відбулося вшанування полеглих за волю України в рамках акції «Пам'ятаймо героїв». Цю акцію започаткували на Бродівщині осередки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та об'єднання українок громадської організації «Яворина» до 25-ї річниці незалежності України. У заходах взяли участь голова громадської організації Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина», член політради Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Ірина Сех та активісти Бродівської районної «Свободи». Біля пам'ятника в Салашці, встановленого свого часу за сприянням Бродівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відправив богослужіння отець Петро Мазурок. Виступаючи перед громадою, Ірина Сех наголосила, що героям, полеглим у національно-визвольній боротьбі ХХ століття, завдячуємо незалежністю, яку отримали 25 років тому. Сьогодні, як ніколи, пишаємось героїзмом тих молодих людей, які вірили в майбутнє української держави та жертвували за неї життя. Як ніколи раніше гостро відчуваємо біль через загибель наших хлопців. Бо сучасні українці змушені завершити війну, яку розпочали минулі покоління. І впродовж останніх 2 років ми знову ховаємо молодих героїв. Думаю, відзначення 25-ї річниці незалежності по всій Україні має відбуватись під гаслом «Пам'ятаймо героїв». Героїв різних років і поколінь усього небесного воїнства, яке молиться за нас та нашу державу, зазначила Ірина Сех. У Гаях поминальні заходи відбулися на місці, де у 1948 року загинуло двоє повстанців. Референт Служби безпеки Бродівського районного проводу Ковальчук Петро під псевдо «Вітрик» зі села Нем'яч Бродівського району та Гром'як Броніслав під псевдо «Левко» з Гаїв. Криївку оточили НКВДисти і хлопці, щоб не потрапити до рук ворога, підірвались гранатою. У 2008 році за сприяння Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тут встановлено пам'ятник. Територію довкола цього впорядковано пластунами станиці Броди на чолі з Наталією Чижик. Біля пам'ятника відправляли священники отець Петро Мазурок та отець Ігор Теслюк. Своїми спогадами про ті події поділились місцеві жительки Любов Котельницька та Зиновія Демчук. Ірина Сех висловила вдячність усім, хто долучився до акції «Пам'ятаймо героїв», зокрема священникам, пластунам, місцевим громадам, юним виконавцям патріотичних пісень, а також Олені Залевській та Кам'янській Яворині за синьо-жовті вазони, якими прикрашено меморіалі на Бродівщині.